У Івано-Франківську відкрито громадську приймальню народного депутата України Олександра Шевченка, де він у визначений час особисто здійснюватиме прийом громадян, а також тут на постійній основі працюють помічники нардепа, кваліфіковані юристи, які приймають від відвідувачів звернення, прохання, пропозиції, дають безкоштовні юридичні консультації та допомагають вирішити ті чи інші проблеми, питання виборців.
Звернутися до народного депутата України Олександра Шевченка тепер можна за адресою вулиця Володимира Великого, десять А, що в обласному центрі. Саме тут відкрито його громадську приймальню.
Громадська приймальня, яка відкрилась сьогодні, вона буде давати можливість людям звернутися, написати відповідне звернення до депутата. І переконаний, що депутат, кожен, чи мер, чи будь-хто, повинен створити передумови для спілкування з людьми. Я переконаний, що час від часу я буду особисто спілкуватися, скоріше всього, не в громадській приймальні, а скоріше всього в великих залах, тому що людей дуже багато, сто шістдесят тисяч виборців. Відповідно, треба буде великі зали для того, щоб всі охочі могли задати депутату конкретне, пряме і зрозуміле запитання.
Вже зараз, за словами голови громадської приймальні Руслана Скуповського, є близько двох тисяч звернень від громадян, які раніше приходили за допомогою до Олександра Шевченка як до депутата обласної ради та директора туристичного комплексу «Буковель», а тепер уже як до народного депутата України. Завдяки злагодженій роботі команди юристів левова частка проблем громадян уже вирішена, над іншими правники нині працюють.
В основному люди, як правило, звертаються з підтримки, ну, в різних питаннях. В основному це юридична підтримка. Люди потребують допомоги в різних аспектах життя. Побутові, житлові, комунальні, по межам по землі, там, ну, будь-які питання. Люди звертаються практично в день до п'ятдесяти чоловік буває.
Для ефективності та результативності роботи приймальні звернення приймаються в електронному вигляді.
Треба цінити час будь-кого, в тому числі і працівників цього офісу. Потрібно, скоріше всього, все сформулювати вдома і принести сюди готове звернення, щоб люди могли дуже швидко, ефективно, грамотно і, саме головне, результативно опрацювати це звернення і, відповідно, щоб людина якомога швидше отримала результат. В основному це приймальня для міста Івано-Франківськ, тому що в інших регіонах є свої депутати, але я переконаний, що якщо будуть звернення з інших регіонів, щоб краще знати проблеми цілого Прикарпаття, я безумовно буду опрацьовувати і ті звернення.
Звернення, щоб зекономити свій час та зусилля, також можна надсилати на електронну пошту приймальні. Жодне, переконують працівники громадської приймальні, не залишиться без уваги.